На вступній консультації ми зробимо глибоку діагностику твоїх фінансів. Спочатку чотири головні навички. Money making – це те, як ви заробляєте гроші. Money management – це те, як керувати грошима. Психологія – що тебе блокує. І тільки четверте – це інвестиції. Ти побачиш, яка з навичок у тебе прокачана, а яка провисає. І найголовніше, ти зрозумієш, з чого ти зможеш почати вже сьогодні, щоб зрушити з місця. Розкладемо, що таке фінансова свобода саме для тебе, бо для когось це тисяча доларів, а для когось десять тисяч доларів пасивного доходу. Прорахуємо в цифрах усі твої цілі. Не просто хочу квартиру, хочу машину, а конкретно, скільки вона коштує, коли ти хочеш її купити і в ідеалі взагалі де вона знаходиться. І тоді ви побачите, як до цього дійти без ілюзій, чи вистачає вам ресурсу, який є на сьогодні, чи треба щось змінювати. І наостанок ми поговоримо про дохідність і ризики, тому що в кожної людини відношення до ризику різне. І важливо, щоб вам було комфортно накопичувати капітал у вашому зручному темпі і з вашим ризик-менеджментом. Це не просто консультація, це стратегічна розвідка перед великою фінансовою грою. Пиши в коментарях слово «старт», і я надішлю форму для запису на вступну консультацію. Гроші люблять порядок.